Олександр Гадючко – чоловік, який усе життя жив по совісті, а в найважчі часи пішов захищати. Його смерть болить, але його життя – приклад. Він був сильним, простим, щирим. І таким залишиться в пам'яті рідних, друзів, побратимів. двадцять сьомого червня село Таранівку Зміївської громади огорнула тиша. Не від спокою, а від втрати. У цей день тут прощалися із героєм, якому навічно залишиться п'ятдесят три. Олександр народився у Таранівці. У рідному селі пройшли його дитинство та юність. Навчався у місцевій школі, згодом вступив до Липкуватівського аграрного коледжу, де здобув фах агронома. Згодом був призваний на строкову службу до лав Збройних сил України. Вже тоді, у молоді роки, у нього визрівало те, що пізніше б назвали головним – обов'язок, стійкість, гідність. Після демобілізації Олександр почав працювати, завжди чесно, відповідально. Був охоронцем у жіночій колонії в Харкові. Вісім років трудився на залізниці, потім на заводі «Світло шахтаря». Перед повномасштабною війною працював у друкарні «Фактор Друк». Не обирав легких шляхів, умів працювати важко і гідно, як і жити, просто, але з глибоким внутрішнім світлом. Його любили щиро по-людськи, за відкритість, добру вдачу, безвідмовність, теплоту у спілкуванні. Він був тим, хто завжди міг підтримати, пожартувати, допомогти. Був люблячим чоловіком, турботливим татом для двох доньок, ніжним і уважним дідусем для онука. З початку повномасштабного вторгнення Олександр, не вагаючись, почав готувати себе до головного рішення – йти захищати Україну. У вересні дві тисячі двадцять другого він став до лав Національної гвардії України. Для нього бути солдатом – це не лише зброя і тактика, це честь, це особиста гідність, яка нерозривно пов'язана з гідністю держави.
Сьогодні ми проводжаємо останню путь нашого побратима Гадючка Олександра Івановича. Добру, порядну, чесну, чуйну людину. Виражаємо родині глибокі співчуття. Він був дуже надійною людиною, завжди був готовий піти на допомогу. Вічна тобі пам'ять, Слава Україні!
Він служив у складі першого стрілецького взводу, першої стрілецької роти п'ятого стрілецького батальйону військової частини тридцять двадцять два Східного ОТО Національної гвардії. Неодноразово виконував складні бойові завдання в найнебезпечніших точках. Був нагороджений військовими відзнаками. Його побратими знали, це не просто стрілець, це боєць з великої літери, впевнений, витривалий, мужній. Він не ховався за спини, йшов уперед і завжди до кінця. двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого штаб-сержант Олександр Гадючко загинув поблизу населеного пункту Суми. Під час виконання складного бойового спеціального завдання його життя обірвав артилерійський обстріл ворога. До останнього подиху він залишався на своєму бойовому посту. Його смерть – це не просто втрата, це біль, що не вщухне. Це тиша, що говорить більше за слова. Олександр Гадючко – не просто ім'я в списку полеглих. Це історія мужності, це життя, сповнене гідності, це подвиг, який житиме в серці кожного, хто знав його. Вічна шана, вічна слава!